Здоровенькі були, любі глядачі! В цьому відео ми покажемо смачну і дуже просту картопляну страву, яку можна готувати як в печі, так і на пательні. Рецепт зафіксували у селі Брустури, коли знімали відео про сирні коники. Дві сестри Галина та Марія показували весь процес створення виробів з гуцульського сиру, а після роботи віртуозно посмажили буриник і буринички. Саме так цю страву називають у тих краях. Чому така назва і як її ще називають, дивіться у відео. До слова, ви на каналі Наші Бесаги, де ми збираємо різні українські народні страви. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись на канал. Будемо також вдячні за вподобайку, коментар та поширення відео. Після таких ваших дій алгоритми краще будуть просувати український контент. Відразу занурюємося в процес приготування. Це в нас заздалегідь підготовлена картопля. Але це більшість з вас знає її як картоплю, а тут в селі на картоплю кажуть бурка. Тут садять бурку, сапають бурку, а потім викопують бурку. До речі, ви вже свою бурку викопали? Як ви вже зрозуміли, від того і назва страви, яку зараз будуть готувати – буриник. Отже, для буриника потрібно зварити бурку в лушпині. Вона якийсь час вистигала і тоді її перемололи на м'ясорубці.
Додаємо тут солі і це руками мусимо. Додаємо трошечки білої муки. Ну, зо 2-3 ложки муки тут треба. Білої.
Картоплі, ой, вибачаюсь, бурки, тут було десь приблизно 1,5 кілограми, отже в середньому на пів кілограма йде ложка білого борошна.
Може бути і без білої, але він трошки з білою смачніший, м'якший, ліпше тримається.
Як ви зрозуміли з відео, що поки говорили про біле борошно, вже почали додавати жовту кукурудзяну крупу улюбленого розміру.
Якщо дрібніше, то він буде м'якший, якщо буде крупніше, буде жорсткіший.
В нашому випадку буриник буде м'якший, оскільки взяли дрібну крупу.
Так, це дрібненько.
Вимішувати потрібно до стану, де картопля не буде розпадатися.
Щоб він тримався купи. Можна трошки олії дати.
Так.
Ну, може, дай трошки тут олії. Трошки дай олії, бо розсипається.
В деяких варіаціях практикують ще один складник, який можна теж додавати.
Можна ще й практикувати, що можна й додавати яйце.
Коли домісили до потрібного стану, готується поверхня для формування майбутнього буреника. Трішки посипається дошка кукурудзяною крупою.
Підсипаємо.
А далі пані Галина бере частину картопляного тіста і починає формувати. Одна з важливих порад – це картоплю після варіння не варто повністю охолоджувати, бо коли картопля ще тепла, то бурник краще формується і тримається купки. Далі можна побачити, якої товщини робиться виріб, приблизно десь біля 2-3 см.
Якщо буде дуже грубий, то він погано буде пропікатися всередині.
Буриник перед готуванням ще посипається зверху кукурудзяною крупою. В попередньому відео про смажений сир ми теж використовували кукурудзяну крупу для панірування. Якщо не бачили те відео, обов'язково подивіться.
На сковорідку, але вже має бути сковорідка гаряча. Олії багато. Нічого. Не забагато?
І залишається пропікатися на середньому вогні, щоб і не згорів і мав можливість всередині приготуватися. А тим часом робиться точно так само наступний.
Стискаємо так добре.
Зазвичай такі бурники печуть в печі, як хліб, але з часом газдині навчилися це робити і на сковорідках, оскільки зараз печами користуються не так часто, здебільшого перед святами. Тому й випікати почали по-різному. Це як паляниці чи ощипки, які можна пекти як на сковорідці, так і в печі чи в духовці. Другий буриник відправляється теж на пательню. Олії зазвичай лється небагато, щоб покрити дно. І звісно, сковорідка має бути добре розпечена, бо сирий виріб може почати прилипати. Якщо хтось хоче спробувати цю страву і для початку буде заскладно робити один великий буриник, можна спробувати зробити маленькі буринички, такі собі картопляники без начинки, але з кукурудзяною крупою. Робляться з того ж тіста невеличкі круги розміром дерун чи оладку, і так само викладаються на розпечену пательню. До речі, рецепт дерунів у нас на каналі теж є. Процес пішов і всі вироби почали готуватися. Якщо олія буде вбиратися, то її підливають під час смаження.
Щоб вони брали олію.
Звісно, що першими приготуються менші бурнички, адже вони тонкіші за свої повні версії.
Можна і на кришку. На кришку не боїться.
Якщо ви смажите бурники на пательні, їх потрібно обсмажити з обох сторін, тому в якийсь момент їх потрібно буде перевернути. Так як вони з картоплі, то звичайний метод перевертання лопаткою може бути ризикований, і пані Галина віртуозно за допомогою дошки і кількох рухів відправляє бурник смажитися на другій стороні.
Ще трошки. Трошки ми ще його дужче підрум'янимо.
Як то називає?
О, та й трошки підрум'янився більше. Трошки рушити, аби він там не прилипав.
До речі, дана страва має дуже багато назв, і вони всі пов'язані з тим, як в тому чи іншому краї називають картоплю. Там, де на картоплю кажуть мандибурка, ця страва буде називатися мандибурченик. Відповідно, де на картоплю говорять боришка, в результаті виходить буришник. Також можна зустріти назви бульбєник, барабуляник, ріпляник. Пригадав, що на каналі є відео з Бойківщини, де ми знімали смачну страву під назвою бульбяні пироги з сиром. Якщо не бачили, подивіться.
Готове.
Ось наші буреники і буренички готові. Відчуйте зараз цю хрумку скоринку зовні. Видно, який він вийшов ніжненький всередині, і це його вирізняє від більш давніших буреників, де давали крупнішу кукурудзяну крупу і не давали білого борошна.
І він такий тугий був, забитий, твердий. Бо білу муку не давали колись наші предки. І воно так трошки як розсипалося.
В народі картоплю знають як другий хліб, і ця страва ще одне підтвердження. Їсти буриник теж потрібно не як окрему страву, а як доповнення до різних наїдків. Так його смак більше розкривається. Це можуть бути різні підливи, рідкі страви юшки чи різні кисломолочні вироби, сметана, кисляк. Навіть можна готувати і до плавленого сиру, який ми показували нещодавно. А ви б що приготували до такої картопляної палянички? Пишіть свої ідеї в коментарях.
Беремо кусочок бурника і смакуємо.
Дякуємо всім за перегляд, особливо дякуємо всім, хто підтримує канал фінансово, це допомагає створювати український смачний контент. Також не забувайте підтримувати Збройні Сили України всіма можливими способами. Слава Україні!
Трошки ця пательня недобре.